Його піднімали над Еверестом, він майорів в Антарктиді і навіть був у космосі. Український прапор завжди для нас був особливим символом свободи. Але зараз, коли ми кров'ю захищаємо свою землю, синьо-жовті кольори без перебільшення пробирають нас до глибини серця. І часто ми навіть не можемо стримати сліз. Це гордість за наших воїнів, які встановлюють стяг на звільнених територіях. Це радість за українців, які так чекали деокупації. Це повага від цивілізованого світу, коли український прапор став для них знаком сили, хоробрості та нескореності.
У наших синьо-жовтих кольорах увесь досвід українського народу, пам'ять українців та шлях України, шлях, який ніколи не був легким, але який зробив наших людей такими. Саме такими. Такими сміливими, якими люди козацького роду були і будуть завжди, такими сильними, які надихають весь світ, повертаючи не лише для себе, але й для людей інших народів впевненість, що у нашому світі все ж таки є місце для справедливості. Бо ми зараз в цій війні в першу чергу відвоюємо для України, для українців саме право на справедливість, на своє, на свою свободу, на свою національну гідність, на свою безпеку, на свою власну державу і на те, що злочинці, які прийшли зруйнувати Україну і які принесли руїни саме в наш дім, точно матимуть руїни у себе вдома.
Історія українського прапору сягає 15 століття, коли лицарі Руського князівства йшли у Грюнвальдську битву із Тевтонським орденом. Потім ці кольори використовували козаки. А під час хвилі європейських революцій у 1848 році синьо-жовтий прапор став символом українського народу та з'явився над Львівською ратушею. У радянські часи були сміливці, які попри заборону вивішували наш стяг і за це були відправлені у табори. Лише у 1991 році прапор України офіційно замайорів над Верховною Радою.
Мені сказали, що там, на дворі, є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі. І ще я пропоную, щоб наш прапор був піднятий над куполом Верховної Ради. Дякую за увагу. Я вважаю, що він завоював право як пам'ятний прапор бути в цьому залі.
День державного прапору – свято, яке стало для нас дійсно важливим та символічним. І сьогодні у кожному українському місті або ж селі люди з особливою гордістю відзначають цю дату. У Львові навіть заклали капсулу часу з побажаннями військових, волонтерів та учнів, які попри війну отримали найвищі бали з НМТ. А відкрити цей унікальний контейнер вирішили через 17 років, у 50-ту річницю нашого прапора. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.